Доброго дня, любі діти! Сьогодні я хочу розказати вам про калину. Калина – це символ рідної хати, рідної землі, нашої батьківщини. Адже не дарма кажуть, без верби і калини нема України. Для нашого народу кущ калини – це є оберіг і цінні ліки з унікальними властивостями. Давайте разом спробуємо намалювати гілочку червоної калини.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та й пучечки кидала, та й пучечки кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала.